Все? Давай.
Ну, це стоп.
А я знаю, як Ксюша.
В смислі, я не знаю, яка моя.
Океан.
Ні.
Ні?
Ні.
Перша пісня, яка мені приходить на ум, це «Бачу Бога кожен день». Коли там піднявся на гору, природу бачу, в кожній миті життя. Круто бачити милість Божу.
Класна пісня, це «Ісус мій найкращий друг».
Ісус, ти найкращий друг, в час, коли моє серце плаче.
Тіма сказав за океан, і можу сказати, що просто це була перша пісня, яка на мене дуже сильно вплинула. Пісня, яку я вивчила на гітарі, яку я там, не знаю, записувала, потім співала в машині, там. Просто все робила з цієї пісні.
Spirit, lead me where my trust is without borders. Let me walk upon the waters.
А друга — це та, яку я співав в хорі, коли був ще маленьким в школі. Ми співали «Вірую» пісню. Вона дуже класна і така надихаюча. Ні, дякую.
Моя — це «Чудова оселя», яку ми співали сьогодні. Коли я її співаю, по-перше, вона дуже добре виходить. Вона нагадує мені про небо, про те, наскільки там чудово, як класно.
Величність твоя неосяжна, особливо від гурту «Світлі», прям мурашки по шкірі.
Хто є початком усього, кому ангели славу складають.
Але дуже багато класних пісень, не можу вибрати одну, вибачте.